Carrello Porto – легка прогулянкова коляска вагою 7 кг та 200 г. Має дуже безліч переваг. Перше, на що звертають зазвичай батьки, це як складається прогулянкова коляска. Робиться це дуже легко, вона має автоскладання, може стояти самостійно і так само легко розкладається. Тканина тут із захистом від ультрафіолетового випромінювання. Капюшон має додаткову секцію для подовження, для додаткового захисту від сонечка чи вітру, оглядове віконце для батьків. Звичайно ж, спинка регулюється за нахилом. Вона має досить лежаче положення, просто коли дитинка там лежить, то вона більше рівно стоїть. Що мені подобається, то те, що у секції для провітрювання є ось такі магнітики, це так акуратно виглядає. Ну, це прям, я закохалась. І є кишенька для дрібничок батьків. Нахил спинки регулюється ременем, робиться це дуже легко, однією рукою, і кут нахилу ви можете регулювати. Підніжка регулюється у двох положеннях, а опускається за допомогою бічних кнопок. Є додатковий захист від сповзання, п'ятиточкові ремені безпеки і бампер, який ви можете зняти повністю або із однієї сторони. Так, у нас є тут корзина для покупок із максимальним навантаженням 3 кг, центральна гальмова система, передні колеса поворотні із можливістю блокування. У набір до даної колясочки входить теплий непродувний чохол на ніжки, який розстібається посередині. Це додає зручності, коли ви ставите та виймаєте дитинку, і виглядає він дуже красиво. А якщо вам сподобалась дана колясочка, то ви можете придбати її у нас, оплативши картою пакунок малюка. Зробити ви можете це на нашій інстаграм-сторінці, написавши нам у Директ, або чекаємо на вас у магазині.